Доброго дня, мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вас ознайомити з демакіяжною лінією від компанії Kaetana. Зараз хочу вам представити гель очищуючий демакіяжний. Такий очищуючий засіб дуже добре підходить для масної шкіри, шкіри з блиском, де потрібно прибрати жирову плівку. Такий гель використовується в процедурах, наприклад, гліколівих пілінгів, там, де потрібно дуже добре очистити шкіру, а основне прибрати жирову плівку зі шкіри для того, щоб дуже активно проникали інгредієнти, які ми будемо наносити в подальшому. Також він використовується для процедури, наприклад, anti-age, як я вже сказала, де потрібне надглибоке проникнення активних компонентів. А далі я хочу представити вам вершки білі для зволоження шкіри, для очищення сухої, наприклад, в'янучої шкіри. Вони дуже добре підходять, тому що до складу входить такий компонент, як молочна сиворотка. Молочна сиворотка добре очищує і зволожує суху шкіру, суху в'янучу шкіру. І в подальшому для тонізації такої сухої, зневодненої, в'янучої шкіри ми можемо використовувати крюшон молочний на основі тієї ж молочної сиворотки, про яку я вже сказала, яка входить до складу вершків білих. Далі вам хочу представити вершки жовті для очищення шкіри будь-якої природи, всіх типів шкіри. Вони жовтенькі, тому що до складу сюди входить бета-каротин і олія зародків пшениці. Далі хочу вам представити такий унікальний очищуючий засіб крюшон Стевія з екстрактом стевії, унікальною такою рослинкою, яка насичує шкіру багатьма амінокислотами, мінералами, мікроелементами, а також є чудесним протизапальним засобом для проблемної масної шкіри. Хочу представити вам демакіяжний засіб навколо очей, до складу якого входить рожева водичка і рожева олійка. Такий засіб дуже добре прибирає будь-який макіяж, навіть водостійкий.
Всі представлені мною засоби підходять для ретельного очищення шкіри перед салонними процедурами. Демакіяжні засоби від компанії Kaetana ви можете замовити на сайті kaetana.ua.